Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, і сьогодні в нас шостий урок курсу «Дизайн для сайту в редакторі Canva». Сьогодні ми перейдемо до створення нової сторіночки нашого сайту. Відкриваємо відразу редактор, одразу потрапляємо в наш дизайн. Це в нас перша сторінка, друга, третя, четверта і п'ята сторінка, яку ми з вами маємо зараз відредагувати та створити. Це у нас буде сторінка контактів. Одразу її називаємо. Натискаємо три крапочки тут на піктограмі, олівчик, контакти, Enter, все назвали. Бачимо назву. Є. І перше, що ми з вами зробимо, як завжди, ми переглянемо готові дизайни. Е, перший дизайн. Давайте глянемо, що нам тут пропонують. Е, ну, нам пропонують, нам пропонують отакий варіант. Бачимо тут фото зверху, внизу усі контактні дані, соціальні мережі, лого тощо. Це один дизайн. Другий дизайн. Другий дизайн має такий вигляд. Ви можете скористатися будь-яким з цих дизайнів. Тут можна змінити інформацію на ту, що вам потрібно, ввести свої дані, поставити своє фото. Або ж ви можете скористатися макетами. Секунду. Так, наші макети. Які макети нам пропонує Canva? Зараз подивимось. Добре, найпростіший макет. Взагалі без фото, без будь-яких графічних елементів, просто текст, іконки, максимально просто. А ще є така версія. Е, іконок тут навіть немає, просто текст, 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 текст і, і лого ви тут можете додати. І третій варіант. Тут уже можете вставити фото і написати свої контактні дані. Четвертий варіант. Тут більш детально, фото, тут уже і соцмережі, і пошта, і номер телефону, і лого можна вставити. І є ще в нас такий варіант. Просто фізична адреса Google, назва, будь-яку інформацію тут завжди можна додати. І таке фото. В нашому випадку ми будемо створювати все наново, тому ми це видаляємо, переходимо в розділ елементів і починаємо творити. Переходимо на попередню сторінку соцмережі і копіюємо заголовок. Права клавіша, копія або контрол-С, переходимо на контакти, контрол-В або права клавіша вставити, поставили. Відцентрували, подивилися по направляючих. Замінили текст, контактна інформація.
Замінили. Є. Далі. Далі ми додаємо адреси наших фізичну та телефон. А, йдемо сюди, беремо оцей текст, копіюємо, переходимо в контакти, вставляємо, відцентровуємо його по лівому краю, налаштовуємо. Це у нас буде адреса. Є. Можна трошки зменшити. Так, є. Дублюємо, коригуємо і вставляємо заготовлений текст. Звісно, у вас тут буде ваш, ваш текст, реальний вже адреса, індекс там тощо, ті дані, які потрібно буде вказати. Трохи відставимо, зробимо таким і таким і приберемо. І все-таки зробимо його курсивом. А так. Додатково тут ще додамо елемент мапи. Ви цей елемент добре знаєте. Адресу трошки здвинемо. Отак. Ще трішечки. Є. Колір. Колір нашої Google мітки буде відповідати кольору нашого дизайну. Такий. Є. Тепер просто тут дублюємо усе інше. Тут у нас далі буде телефон. Підтягуємо текст, щоб було добре. Тут додаємо іконку. Отаку. За розміром підганяємо і за кольором теж. Є. Цей текст дублюємо. Добре, що Canva нам показує розмір відстані між текстами. Це дуже зручно, ми можемо чітко підігнати елементи. Вставили, є. Третій елемент у нас електронна пошта. Добре.
Вставили, підтягнули, обираємо значок пошти, додаємо правильний колір, є, трішечки, отак, є. І додаємо, власне, електронну пошту. Відцентровуємо по всіх параметрах. Головну інформацію додали. Тепер нам потрібно додати наші соцмережі. Ми можемо зробити двома варіантами. Або просто додаємо іконки, які ми вже раніше обрали, або просто ввести текстом, як ми то бачили на попередніх дизайнах. Я пропоную проекспериментувати і просто ввести текстом, щоб ви побачили, як можна прикріпити посилання до тексту в дизайні. Так, соцмережі. Тепер тут є. І тут пишемо Instagram, але з великої, з великої літери. Не створюючи, не копіюючи текст, робимо Enter, відступ з нового абзацу, Facebook. І те саме проводимо з YouTube. Є. Тепер до кожного з цих слів можна додати посилання. До Інстаграму Інстаграм, до Фейсбуку Фейсбук і так далі.
Є. Зробили, вирівняли. Ще я тут додам таку штучку. Я хочу зробити рамочку. Додаємо рамку, колір прозорий всередині нашого квадрата. Сама рамка хай буде зеленою, товщина два пікселі. І активуємо наш квадрат і отак його переносимо. Навіть трохи більше, отак додамо. Є. Додали соцмережі. Тут, звісно, можна поставити іконки. Я поставлю кружечки. Поставлю кружечки того кольору, як в нас іконки на адресі, телефоні та емейлі. Один кружечок, другий кружечок і третій кружечок став сам. Підгонимо одразу наш дизайн, цю нашу рамочку. Є. Навіть можна зробити так, щоб все було на одній лінії. Добре. Є така штука. Тепер додамо фото. Перейдемо до рамок, візьмемо цю горішню рамочку. Є. Відцентруємо її по верхній частині нашої іконки оцієї. Трошки збільшимо. Добре. Фото додамо ноутбук. Хай буде таке. Є. Все наче гарно, але чогось не вистачає. Додамо краси трохи. Візьмемо це, повернемося, поставимо тут. Відцентруємо по, по зображенню. Є. Тепер візьмемо сіточку, скопіюємо і поставимо її сюди. Збільшимо.
Може, трошки менше. Розташуємо її на задній план. Є. І таку ж сіточку давайте додамо до розділу соцмереж. Зробимо її більш меншою і теж додамо на задній план. Добре. Так, що у нас іще тут було? Була у нас ще така штука. Повторимо її тут, тільки цього разу зробимо її вертикальною. Нам Canva, ви бачите, одразу показує дев'яносто градусів. Тобто по градусам можна відкоригувати нахил вибраного елементу. Може, трохи зміню колір або просто прозорість. Глянемо, як воно є. Ну, добре. Ну що, я вас вітаю. Ми додали останню сторінку нашого дизайну. Більше сторінок ми не створюємо. У нас є сторінка контактної інформації, соцмережі, плани курсу, про нас і головна. Більше ніяких нових сторінок ми не додаємо. А що ми далі будемо робити з цим нашим дизайном, про це я розповім вам на наступному уроці, тому обов'язково дочекайтеся.